Зануритися в атмосферу дитячого свята. Напередодні Дня Незалежності України у Запоріжжі відбувся дитячий фестиваль «Палітра талантів». Захід було організовано спільно з Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради. Показували свої таланти учні навчальних закладів Хортицького району. Діти співали, танцювали. Загалом підготувало двадцять номерів. Свої виступи юні артисти присвятили військовим.
За багато років, на жаль, два роки повномасштабної війни, два роки коронавірусу, ми вже встигли трохи забути навіть про ті свята і про ті заходи в форматі, як зараз кажуть, офлайн, які ми можемо робити, в яких ми можемо брати участь. Тому сьогоднішній цей яскравий концерт, це зайвий раз буде свідчити про те, що ми незламні, ми непереможні, наші діти найкращі, найталановитіші.
Ми вже два з половиною роки, а якщо казати глобально, десять років в війні, війні за нашу незалежність, за нашу свободу. І сьогоднішній захід – підтвердження тому, що ми нікому не будемо коритися. Ми дуже раді, що сьогодні ми в черговий раз об'єдналися, як вся країна, і показуємо, що ми єдина сім'я заради нашої боротьби, перемоги, і ми віддаємо шану нашим захисникам та захисницям.